Ну, відділення у нас складається з двох груп. Одна група облаштування, а друга група інженерної розвідки.
Відповідно, займаємося розвідкою, мінуванням, розмінуванням. Тобто задач дуже багато. Найскладніше – це повернути всіх хлопців з собою. Все це треба контролювати, всі дії свої, їхні дії.
Ми ж перші з честю, <laughs> як і прикордонник, а так тільки сапери. Перші з честю пройшли, зачистили дуже багато розтяжок, не розірвавшися снарядів. Часто от попадаються ці противні міни помки, от ті, що вусики викидають, що, ну, до неї не підійдеш.
Це в крайне екстремальних умовах робиться, обмежених по часу і обмежене по можливості людей застосування. Умови, які накладають на себе дуже багато ризику.
Працюємо під носом, в них під носом. Свої та за спиною стоять, а попереду вже ворог.
Це де там?
Просто це йдеш, як покойний колега наш говорив, на мінус ноль. Позиции проходят вдоль дороги, там линия электропередач высоковольтная проходит. Получается, сразу за дорогой, там буквально метров 5, уже сидить ворог.
Ну, трошки холодный рассудок иметь. Трошки начинаешь где-то суету создавать, лучше отступи назад. Значит, не сегодня твой день. Ну, там именно, там пробовать некогда, там надо действовать. Либо откат, либо работаем. Если кто-то начинает сомневаться, или какой-то мандраж в руках появляется, все. Потому что ошибка одного – это потеря не одного бойца, а может быть и двух, и трех сразу.
А он что-то диви, прям. Да.
И большой плюс, когда тебя прикрывают. У тебя есть больше времени думать и не крутить головой на 360. А в нашей работе нужно сконцентрироваться на определенной задаче, которая у тебя стоит. А у этой задачи может быть еще появиться задача. И начинаешь ты тогда уже исполнять там.
Позивний мій кінолог, бо працюю з собачкою, собачка мінорозшукова, ну, тому і кінолог. Якщо треба зробити прохід, спочатку йдуть сапери, а крайній йде сапер-кінолог, якби закріпляючий.
От, ну, собаки так теж трошки вже досталося, вже собака побачила, як це все виглядає.
Наш супротивник, я вам так скажу, вони дуже сильні в плані інженерного забезпечення. У них є дуже багато розробок нових мін, які встановлюються дистанційно. І це несе небезпеку для людей. Ми повинні ідентифікувати ті небезпечні предмети, як вони спрацьовують, від чого вони спрацьовують.
Меня вот больше удивляет тут даже не их саперы, а их инженера, которые копают окоп. Они их копают, як не знаю, як шахтеры. У нас так экскаватор не копає. Тоже по асфальту там на позиції є. Ну це ще як відбили позицію, і через дорогу у них окоп прям в асфальті продолбаний, проход на нашу сторону. Це, кстати, там ми мінували. Крайній раз от, ще дистанційно мінували, теж ті ж проходи, то що туди так прям не зайдеш.
Ці ділянки, які зараз на Донбасі, які мінуються з 2014 року, там плотність мінування дуже висока. І ще враховуючи, що не розірвані боєприпаси, так нам до сотні років прийдеться все це знешкоджувати, чистити. Якщо ми зараз знаходимо боєприпаси Другої світової війни, то уявіть собі, скільки ще цього лайна буде вилазити на протязі багато років.